Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HabWOT News, танкові новини. Сьогодні ми розглянемо ап гілок та нерф гілок та нову техніку за бойову перепустку, що варто знати кожному гравцеві. А доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на телеграм-канал в описі під відео, де скоро вийде модпак від HabWOT News, та підпишись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити вихід модпаку. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую. Продовжуємо про новини. Розпочнемо з нової техніки за бойову перепустку. Бойова перепустка буде складатися з двох нових танків. Це стосується важкого танку та П Т САУ. Важкий танк — це Б З п'ятдесят вісім два, який має середню шкоду з пострілу п'ятсот двадцять одиниць та середнє пробиття базовим снарядом двісті п'ятдесят міліметрів та голдовим бронепідколом триста три міліметри. Перезаряджання гармати сімнадцять і дві секунди без обладнання та розкид на сто метрів нуль тридцять сім. Також має К В Н вісім градусів донизу і бронювання корпусу взагалі немає, всього сімдесят міліметрів в лобі. Живучість дві тисячі хітпойнтів, бронювання башти двісті тридцять міліметрів. До речі, башта чимось схожа на дев'ятий рівень поляка, важкого танку, і чимось корпус незрозуміло на кого він схожий, більш за все, що він якийсь новенький, з чогось вигаданий, а можливо буде якась нова гілка Китаю, особливо середніх танків, тому що чимось корпус нагадує середнього танку. Також наступна машина — це Kampfpanzer три P R J нуль сім H K. Це П Т САУ, німецька, середня шкода триста двадцять та середнє бронепробивання бронепідколом складає двісті шістдесят вісім міліметрів та кумулятивним снарядом триста двадцять. Також має осадний режим, в який переходить всього декілька секунд. Має звичайні К В Н без осадного режиму всього три градуси, з осадним дванадцять градусів осадного режиму. Перезаряджання гармати в осадному режимі складає сім секунд, без осадного десять секунд. Час зведення складає дві цілих сім секунди та півтори секунди. Тобто, насправді, чимось цей танк доволі непоганий, але бронювання корпусу взагалі немає, та бронювання має всього сорок п'ять міліметрів. Швидкість вперед шістдесят п'ять кілометрів. Доволі непогано для П Т САУ та для того, щоб пересуватися по картах і займати позиції. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами.
Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. У наступному патчі один точка двадцять буде нерф гілок таких як Франція ай ем ікс ем чотири п'ятдесят чотири, Америка Т сто десять Е три, Італія Progetto шістдесят п'ять та ап гілок Англія Centurion Action X, Америка Т п'ятдесят сім Heavy та Італія Ріносеронте і німці Rheinmetall Panzerwagen для всіх серверів. Розпочнемо з Франції і розпочнемо ми з важкого танку шістдесят п'ять Т ай ем ікс. Розкид гармати при русі та поворотах ходової ай ем ікс шістдесят п'ять Т збільшено на дванадцять відсотків. У мене питання, а чому ж трогають шістдесят п'ять Т? Він і так не може нічого зробити в рандомі, навіщо йому ще щось нерфити? Краще б ай ем ікс шістдесят п'ять Т апнули. Наступний нерф це стосується ай ем ікс ем чотири п'ятдесят один. Розкид гармати при русі та поворотах ходової збільшено на дванадцять відсотків, це на стоковій гарматі. На топовій гарматі розкид гармати при русі та поворотах збільшено на чотирнадцять відсотків. Та час зведення гармати збільшено з двох і трьох секунд до двох з половиною секунд. Це дуже-дуже-дуже проблематично, тому що тільки щойно ось не, нещодавно апнули цю техніку, приблизно місяців три тому, уже її намагаються нерфонути. І щось тут відбувається геть не те. Можливо, через те, що скоро буде введена нова техніка, а можливо через те, що дуже сильно імбує. І наступне – це Італія. Що ж у нас нерфонули тут? Особливо у нас нерфонули це прототип стандарт Б. Розкид гармати при русі та поворотах стокової гармати збільшено на одинадцять відсотків та розкид топової гармати збільшено на дванадцять відсотків. Також зацепили і Progetto шістдесят п'ять десятого рівня. Розкид гармати при русі та поворотах збільшено на двадцять дев'ять відсотків та зменшене фронтальне бронювання корпусу. Та максимальна швидкість назад збільшена, точніше зменшена з двадцяти трьох відсотків, та максимальна швидкість назад зменшена з двадцяти трьох кілометрів назад до двадцяти кілометрів назад. Також нерф у нас дійшов і до Т дев'яносто п'ять та Т сто десять Е три. Т дев'яносто п'ять занерфили таким чином. Час перезаряджання гармати сто п'ятдесятиміліметрової збільшено з вісімнадцяти і трьох секунд до дев'ятнадцяти секунд. Час зведення гармати збільшено з двох з половиною секунд до двох і семи секунд. Та також зацепили огляд у П Т САУ з трьохсот вісімдесяти метрів до трьохсот шістдесяти метрів занерфили нашу техніку на двадцять метрів огляду. Т сто десять Е три. Час перезаряджання гармати збільшено із сімнадцяти до вісімнадцяти секунд. Тобто, якщо у нас із обладнанням було перезаряджання гармати в середньому тринадцять секунд, то тепер буде чотирнадцять секунд.
Час зведення збільшено з двох з половиною секунд до двох і семи секунд. Дальність огляду вашого танку Т сто десять Е три зменшено із трьохсот дев'яноста до трьохсот сімдесяти метрів. Та міцність також занерфили з двох тисяч п'ятдесяти до тисячі дев'ятсот п'ятдесяти одиниць. Щось тут відбувається геть несправедливе. Також ап-техніки. Зараз хочу вам розповісти про ап-техніки. Ап-техніки стосуються особливо Т п'ятдесят сім Heavy, Ріносеронте та Аріель В тридцять дев'ять. Розпочнемо із Т п'ятдесят сім Heavy. Т п'ятдесят сім Heavy апнули розкид при русі та поворотах ходової зменшено на дванадцять відсотків. Час зведення з двох і дев'яти секунд до двох і семи секунд. Так, на нуль цілих дві секунди нам апнули час зведення, але все ж таки хоч щось зробили для цього агрегата. Так, цей агрегат був колись дуже імбовим, але на даний момент зараз на оновлення один дев'ятнадцять один він не дуже імбовий, тому що його дуже сильно занерфили ще в тих роках, як тільки він вийшов. Максимальна швидкість назад збільшена з дванадцяти до чотирнадцяти кілометрів. Це вже непогано, тому що назад дуже погано Т п'ятдесят сім Heavy їхав. Ріносеронте. Фронтальне бронювання башти збільшено, швидкість польоту снаряда збільшено на двадцять два відсотки. Тобто, якщо ми будемо рахувати, що Ріносеронте не мав швидкості польоту, то тепер швидкість польоту снаряду буде збільшена на двадцять два відсотки. Максимальна швидкість назад збільшена з дванадцяти до п'ятнадцяти кілометрів. Це непогано. Також зацепили і Францію Аріель В тридцять дев'ять, якщо не помиляюся, чи шостий, чи сьомий, ні, це шостий рівень. Час перезаряджання гармати зменшено з дев'яти до семи з половиною секунд. Максимальна швидкість руху вперед збільшена із сорока двох кілометрів до сорока п'яти кілометрів. Але я щось не пам'ятаю, щоб Аріель їхала колись сорок два кілометри вперед. Ап техніки також стосувався особливо Германії, тобто німців. І що ж у нас тут зробили? Я не буду вже чіпати особливо восьмий та дев'ятий рівень, але хочу вам розповісти про десятий рівень. Розкид гармати при поворотах зменшено на двадцять дев'ять відсотків, тобто це ап. Розкид гармати зменшено з нуль тридцяти шести до нуль тридцяти трьох. Доволі непогано. Та розкид гармати при повороті башти зменшено на двадцять відсотків. Також перезаряджання гармати зменшили з дев'яти до восьми секунд, та час зведення зменшили з одної шести до одної і чотирьох секунд. Доволі непоганий такий ап для ел те, але все ж таки я можу сказати те, що насправді це не дуже добре, це якось неправильно робиться. Дуже багато техніки, яку потрібно апати та робити Краще рандом, особливо це баланс. Баланс по техніці, баланс по противнику, та щоб це особливо стосувалося артилерії, тому що артилерія дуже-дуже-дуже, як то кажуть, не влияє на бой. Да ніфіга собі не влияє. Кожен бій у тебе артилерія, яка б'є тобі по триста, по чотириста хітпойнтів кожні двадцять секунд. Це уже несправедливо. А тепер порахуйте, за одну хвилину нам артилерія видає тисячу двісті. Ще дві хви-, ще одна хвилина, уже дві тисячі чотириста і немає середнього танку.